Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про проєкт, яким я займалася цього зимового в'язального сезону, який я можу назвати своїм провалом. Ну, не так, що прям провал-провал, але я не задоволена, не дуже задоволена результатом, тож, як людина дуже наполеглива, я буду перероблювати, зробила певні висновки, з якими зараз з вами поділюся. І сподіваюся, що я наступний зимовий сезон отримую той результат, який я хочу. Зараз я вам розповім більш детально. Тож, над чим я працювала? Я працювала над светром. Ті, хто мене вже давно знають, ще з інстаграму, знають, що я не в'яжу взагалі дуже великі речі, я полюбляю більш дрібні аксесуари, це рукавички, шкарпетки, ну, може, колись там шапки я можу зв'язати, якісь іграшки. А от великі речі я не дуже полюбляю в'язати. Чому я не дуже полюбляю в'язати? Бо я люблю швидкий результат. Тобто сів за тиждень оп і отримав результат. Так як в мене не дуже багато часу на в'язання, тож светр в мене займає, в'язання светру займає дуже великий час. І ось я багато років мріяла про один светр. Ті, хто моніторить іноземні профілі, вони знають цей светр, він називається Біркін светр. Його колись придумала для опис для одного з перших журналів Lane Бойла Knitworks. Така дизайнер є. Я обов'язково додам посилання на її профіль, там більше 150 тисяч підписників. Тож, я думаю, ви розумієте, що це дуже популярна дизайнерка, вона створила дуже багато різних класних речей. І в тому числі ось цей светр для одного з перших журналів Lane. І ось колись я ще давно побачила цей светр в журналі, закохалася. Журналу в мене цього випуску немає, але я купила окремо файл, він є для індивідуального скачування на сайті Ravelry, і я там купила цей опис. Ну, я вам скажу так, перший мій провал був в чому? В тому, що я не можу сказати, я дуже скрупульозно виміряла всі свої розміри, які там подаються. Але мені здається, що в самому журналі, ну, в самому описі, не дуже коректно були зазначені Різні розміри. Щось він так, ну, там багато розмірів подана, велика розмірна сітка подана, але ну, якось воно не збігається. Я наче і в щільність потрапила зі своїми спицями, зі своєю пряжею. Зараз я вам розкажу, з якої пряжі я в'язала. Але я в'язала четвертий розмір, ну, згідно своїх вимірів, але я отримала за великий результат, ну, дуже великий. Я вам скажу так, я зараз обов'язково примірюю ще вам стоечки, покажу, як він на мені сидить. Значить, дуже гарний цей дизайн. Якщо ви переглянете, перейдете на сторінки Ravelry і на цей дизайн, і в інстаграмі по хештегу, ви побачите дуже гарних, цілковито різних за кольором втілень, які, ну, просто надихають. Чудові фото є, не дуже чудові фото, які теж надихають, дуже гарно і сидить цей светр. Тобто я, ну, обов'язково я знайшла, чим цікавий цей сайт Ravelry, тим, що я змогла пройтися, подивитися, з яких ниток в'яжуть, які втілення вийшли з моїх ниток, і, ну, ознайомитися більш детально. Але все це <laughs> мені не допомогло. Чи то я не дуже досвідчена майстриня у плані в'язання якихось великих речей, які для свого гардеробу, чи я давно просто не в'язала, не знаю. Ну, що маємо, те маємо. Значить, з чого я в'язала? В'язала я з дуже гарного твіду Donegal, який я купувала у Наталки Гаман. Колись я ці кольори купляла для светру для чоловіка, але так щось ми з чоловіком, я його не почала в'язати з самого початку, перегоріла. Ну, не цей светр, ви зрозуміли, да? Чоловічий був светр. Ми перегоріли і щось, ну, вирішила вже не в'язати. Тож лежав в мене цей Donegal. І почала я в'язати. І тут в мене перший був провал в тому, що Donegal дуже-дуже-дуже сильно косить при в'язанні, ну, в полотні. Я думаю, хто в'язав вже з цієї нитки, той стикався з цією проблемою. Але, ну, тобто я зв'язала вже достатньо багато, і я бачу, що, ну, я не буду таке носити, бо воно косить, і якщо я навіть попру, то все одно ця косина полотна не піде зовсім. Тож я походила, почитала багато різних рекомендацій, як виправити цей недолік цієї чудової пряжі. І дякуючи своєму татові, який допоміг мені, він перемотав всі мої клубки у пасми великі, довгі. Потім я їх випрала.
І висушила. І тато мені знову перемотав їх в такі клубки. І що я вам хочу сказати? Це абсолютно, абсолютно справилося з цією проблемою. Тобто, якщо ви будете в'язати колись твід Donegal, то знайте, що його треба перед в'язанням обов'язково попрати. Це дуже-дуже, ну, і ви розумієте, що твід Donegal – це така оброблена нитка. І якщо її попрати, то ось ця обробка піде з цієї нитки, вона стає більш приємною для в'язання, більш пухкою, більш товстенькою такою і більш щільною, тобто для спиць ви одразу зрозумієте попадання своє в щільність в'язання. Ну, тобто буде дуже гарно, ну, добре, ніж це ви зв'яжете, поперете зразок і так далі. Прала я спеціальним милом, яке змиває ось цей жир і ось цей воск, яким оброблюють цю нитку. Значить, що із того, що я зробила неправильно? Ну, тобто, основні кольори в мене синій і білий були попрані. Але якщо ви придивитеся до мого полотна, ви побачите, що для другого кольору я взяла ось такий гірчичний, і ви зрозумієте, що у той момент, коли я прала, я полінувалася попрати цей колір. Ну, тобто я не знала ще, які я кольори буду використовувати, і не планувала використовувати цей гірчичний. І його не попрала. І ось подивіться, як в полотні по-іншому лягають нитки, ті, які випрані, і ті, які не випрані. Я думаю, що вам добряче видно, що нитка, хоча цей светр вже попраний 2 або 3 рази, зовсім трохи змінив свій розмір, який був попередній, тобто саме перший, і за рахунок того, що Donegal був вже випраний перед тим, як в'язати. Ну, а ось ця нитка гірчична відкрилася доволі погано вже на фоні вже попраного Donegal. Тож, ну, мені воно ріже око. Це перше. Значить, по-друге, що по-друге? Значить, якими спицями я в'язала? Кокетку я в'язала спицями 2 або 2,5, а без жакарду я в'язала 2,75, мені здається. Це одинарний твід Donegal. І, значить, ось отака в мене вийшла, так, незадоволена результатами, кольору. Мені здається, можна було б покраще підібрати все це. Значить, зараз я вам примірюю його, покажу, як він сидить на мені. Невдало сидить, не подобається мені. І покажу, що я планую перероблювати, як я планую перероблювати, який в мене подальший план дій.
Ну, от загалом мій светр, ви бачите, що я не дуже, ну, такого середнього розміру, у мене не дуже великий бюст, а тут в мене такий розмір, що мама дорога. Значить, дивіться, якось ось так вийшло. Так. Ну, по-перше, ви бачите, що цей светр оверсайз. Мені дуже хотілося оверсайз, а ви бачите, який великий зазор в мене зовсім з бюстом. По-перше, по-друге, це зовсім не моя ширина рукавів. І мені не дуже подобається кількість петель. Я б тут би після цієї частини би скоротила. Значить, дивіться, я в'язала повністю за описом авторки. У авторки кокетка повністю зв'язана на всю цю довжину. А далі вже починається просто полотно. Ну, тобто так, як я зв'язала. Але я бачу, чи втілення різні. Я бачу, що ось ця висота кокетки зовсім не моя висота. Тобто мені потрібно було відділити рукава десь ось на цій стадії. Тобто до ось цього візерунку, який я вив'язала гірчичним кольором. І що я вам хочу сказати, що багато втілень, які я зустріла в інстаграмі і на Ravelry, саме так і зробили. Тобто, бачите, да? Якщо б я зробила би і відділила би на цьому етапі, я думаю, що це б, ну, навіть при такій ширині загалом трохи би, ну, покращило би стан справ. І мені не подобається, бачите, як фолдить отак от рукави ось тут. І ну, не дуже гарно це виглядає. Що я вам хочу сказати? Коли я принесла на роботу цей светр, і його вдягла моя колега, яка має <laughs> більший за мене розмір і таку дуже гарну пишну грудь, бюст в неї такий, то на ній светр сидів дуже-дуже гарно. Ну, а вже ж в неї і пропорціональні ручки трошки були ширші, ніж мої. І все це на ній більш гарно виглядало. Я не дуже хочу розпускати цей светр, бо він в мене зайняв дуже багато сил і часу. Я не знаю, що я поки буду з ним робити, я ще його не фотографувала. Можливо, що я буду шукати йому домівку. І сподіваюся, що він знайде свою власницю і буде її гріти. Бо він дуже теплий, дуже приємний, дуже м'який.
Значить, що я планую робити? Я планую робити, в мене є такий светр, колись мені в'язала його Олена, майстриня, не мені, вона просто його загалом зв'язала. І ми з нею обмінялися, я їй прислала пряжу, а вона мені прислала светр. Ну, от дивіться, бачите, це светр теж такого ж подібного крою, але він вже більш мого розміру. Значить, що я вирішила зробити? Я, як людина, яка рідко коли здається, вирішила зв'язати ще один біркін. Зараз я вам покажу обов'язково, які в мене є кольори на цей біркін. І ми з вами, сподіваюся, ви мені в коментарях дасте поради, з яких кольорів все ж таки обрати. Ну, ось дивіться, це мій розмір светру. Я його дуже люблю. Завжди беру тільки в ручками. Вибачте, зараз доволі жарко в квартирі, тож я так швиденько вам покажу. Бачите, ось такий светр, він так гарненько на мені сидить. <laughs> Ну, тож я вирішила в'язати. Біркін дубль 2, але вже орієнтуватися по другому розміру в описі і орієнтуватися на цей светр, що колись мені подарувала, ну не подарувала, ми обмінялися Оленка. Тож, я сподіваюся, що в мене вийде все ж таки гарний результат. Я сподіваюся, що я не здамся, і все ж таки в мене наступної зими буде гарний і приємний светр. От. Далі я вам хочу, перейдемо зараз до формату рук. Я вам покажу, який в мене є основний колір на Біркін, і сподіваюся на ваші поради для обрання додаткових кольорів, які ми можемо поєднати з основним кольором. Ну от, в запасах в мене знайшлась така вовняна пряжа. Це чиста вовна, бачите, датського виробника Black Hill Yarns. Колись я її знайшла у стоці теж, як і багато моїх ниток. Це був минулорічний в мене такий, минулорічна така знахідка, мені дуже пощастило. Мішок відкривала прямо при мені, і відтуда звідти просто посипалося дуже-дуже багато всякої різної гарної пряжі. Ну, я вже ж ви розумієте, що я не встояла і забрала такі півкіло такої чудової пряжі. Значить, бачите, тут такий цікавий, достатньо складний колір від переходу з бірюзового в петроль. Трошки, я не знаю, чи камера вам передасть це. Є такі, як трошки як жовтуваті вкраплення, мені здається, навіть якась така бірюзова вода, в яку капнули олією. Знаєте, воно розходиться такими плямами. Мені такий, мені здається, складний колір, дуже цікавий. Значить, які в мене варіанти є для додаткового для вив'язування кокетки? Я не знаю, в мене є зі своїх запасів трошки, є, зі мною поділилася Олена, що живе на Радузі, є такий профіль, гарний, вона вишивальниця, але трошки в'яже. І от вона мені нещодавно прислала трохи зі своїх запасів, я так розумію, що це теж Наталкін Lambswool тільки. Це Donegal Tweed, ось такий твід Donegal. Так, це ще з моїх запасів, бачите, це то, що я кажу, що вже попраний, бачите, він відрізняється від невипраного. Так, це вовна з мохером, теж Наталчин, такий колір чорний. Так, ну, які ще в мене варіанти? Є ще такий варіант гірчичного трошки. Є такий ще варіант більш насиченого золотавого, це теж Lambswool, так, вовна ягнят. Значить, є такий синій ще колір, ну, це основний, який я використовувала в Біркін. Є ще такий дуже цікавий фуксія, бачите, з вкрапленнями, наче теж пасує, бачите, синій такий і жовтенький є, як вкраплення до цього. І є ще трошки, ну тут зливається зовсім, я скоріш за все, не буду його використовувати, ще трошки такого коричневого кольору. Ну, скоріш за все, які в мене варіанти? Я гадаю, що до основного кольору треба вибирати більш такі яскраві кольори, то, можливо, це буде фуксія, десь на якісь середні квітки в кокетці. Це буде, скоріш за все, отакий лемпсвул, який я використаю для основних квітів. Трошки розбавлю їх білим. От я не знаю, чи буде це в мене ось це листя на кокетці, яке є попереду, або білим, або чорним. Такий чорний, бачите, з вкрапленням білого. Ну, от я навіть не знаю, які кольори буду, скоріш за все, використовувати. Мабуть, цей взагалі відпадає, бо він буде зливатися, і той синій буде відпадає. Тож, скоріш за все, я буду гратися чорним, білим, фуксією, може трошки цим коричневим, таким золотавеньким. Не знаю, може ось так щось. Не знаю. Я пропоную вам перейти під описом в відео, подивитися на втілення, які є на сайті Ravelry і в Інстаграмі на Біркін светр. Можливо, ви теж закохаєтеся в такий светр. І прошу вашої допомоги в коментарях, які кольори б ви обрали би.
Для кокетки є такі квіти. Ви можете побачити, що я от зв'язала їх монохромними, тобто всі квіти були білі в мене на светрі. А там можна зв'язати, що кожен ряд окремий своїм кольором. Тож я прошу вас долучитися до обговорення і запропонувати мені, які кольори обрати і використовувати в своєму новому светрі. Ну, я сподіваюся, що все ж таки цієї <laughs> зими ми з вами побачимо таке втілення мого светру, що в мене вистачить терпіння зв'язати собі обновку до зими. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво про мій досвід в'язання светру, про мої помилки, про мій досвід в'язання з Донігалу вам буде корисним. І чекаю ваших коментарів. Дякую. До нових зустрічей!